Суддя, який заборонив Майдан. 30 листопада 2013 року суддя Богдан Санін ухвалив рішення про заборону зібрань громадян в центрі столиці впродовж місяця. Очевидно, за таким рішенням стояла тодішня влада, що хотіла заблокувати волевиявлення українців. Як складалась післямайданна кар'єра судді, який заборонив Майдан, дізнавалась Валерія Єгошина.
Київ, ніч на 30 листопада 2013 року. Беркутівці жорстоко розганяють мирних протестувальників, переважно студентів, на Майдані Незалежності. Ці кадри сколихнули світ, а день став переломним в історії української революції. Ввечері цього ж дня Окружний адміністративний суд Києва задовольнив позов Київської міської державної адміністрації та заборонив зібрання в столиці більш ніж на місяць, починаючи з 1 грудня. Таким чином, суд фактично діяв як частина репресивної машини Віктора Януковича. Відповідно до постанови, зібрання забороняють в інтересах національної безпеки та громадського порядку через неналежне оформлення повідомлення про проведення мирної ненасильницької акції. Суддя, який виносить постанову, Богдан Санін. Формально київська влада знайшла собі виправдання. Мовляв, зверталася до суду не заради заборони мирних акцій, а просто просила забезпечити можливість встановити новорічну ялинку, яка згодом стане одним із символів революції. Днями соцмережі сколихнула новина про призначення Богдана Саніна суддею-спікером того ж окружного адміністративного суду Києва. Люди обурили, що він із часу Революції Гідності залишився на посаді, а тепер ще й став обличчям суду. Саме Санін тепер комунікує із суспільством та журналістами і коментує рішення.
Всі пам'ятаєте, коли більше ніж мільйон, напевно, людей вийшли 1 грудня, так от суддя Санін цей Майдан повністю заборонив. Відповідно, всі, хто там знаходились, вони порушили порядок, тобто мирних зібрань, і, відповідно, їх можна було притягувати до адміністративної відповідальності. Як мінімум, дії Беркуту по розгону, коли вони казали, що ви мусите залишити це місце, вони були законні в такому випадку. Якщо би він не заборонив Майдан, то вони не мали би права цього робити.
Схеми звернулися в окружний адміністративний суд, аби поспілкуватися із Богданом Саніним та запитати, зокрема, про те, чи не вважає він тепер своє рішення про заборону Майдану помилковим.
Ви знаєте, говорити про шкодую чи не шкодую, тут потрібно все ж таки баланс мати. Чому? Тому що суддя ж може шкодувати про те рішення, яке винесено на підставі закону, його відношення до цього. Тобто ми переходимо більш Глибоко філософське поняття, яке, ну, досить складне, в тому числі і для суддівської спільноти. І в даній ситуації, коли говорять, що чи потрібно судді керуватися суспільно-політичною ситуацією в країні чи законом, ну, тобто мені здається, що ви відповідь самі надасте, почитавши Конституцію.
Суддя Санін і раніше ставав героєм сюжетів схем. Тоді тимчасова спеціальна комісія з перевірки суддів восени 2014-го дійшла висновку, що своїми діями Богдан Санін порушив присягу судді.
29 листопада розігнали студентів. І 30-го з'явилося це рішення про заборону мирних зібрань невизначеному колу осіб. Тобто цим рішенням саме прикрили побиття студентів і взагалі з цього все почалося.
Я туди добавлю більше того, ну, питання мало того, що прикривали, але було заборонено протягом 2 місяців будь-кому і будь-де в центрі міста Києва, фактично всім громадянам
43 мільйонам громадян України будь
приходити на Майдан, ви уявіть собі, да?
Сам суддя із цим висновком не погодився, оскаржує його у суді. Зрештою, Вища рада юстиції залишила Саніна у суддівській мантії. Там не знайшли фактів, які б свідчили про грубу недбалість чи навмисне порушення закону суддею під час розгляду та прийняття судового рішення. І тому таємним голосуванням відмовились надсилати президентові подання про звільнення Богдана Саніна. Не погодилися лише троє членів Вищої ради юстиції. Два доктори науки, суддя Верховного суду, але на результат це не вплинуло. Крапку в історії постанови про заборону Майдану Вища рада юстиції поставила у квітні цього року. Але згідно з повідомленням Окружного адміністративного суду Києва, збори суддів вирішили обрати своїм спікером Богдана Саніна ще у лютому, тобто до того, як його ім'я відбілила Вища рада юстиції. На новій посаді Санін вже встиг освоїтися, дати інтерв'ю та навіть прокоментувати таємні зустрічі голови суду та депутата. Свідками однієї такої стали схеми.
Ось депутат Грановський у супроводі двох охоронців заходить до ресторану «Інк». Далі за столом з'являється голова окружного адміністративного суду Києва Павло Вовк.
Они говорят, выглядит идеально. И вышли, и блокер взять. Это идеально.
Така зустріч між представниками різних гілок влади на Заході би просто не могла відбутися, чи викликала б значний резонанс, говорить американський суддя Богдан Футей.
Якби до мене зателефонували, хтось зателефонував з Білого дому, чи навіть з Конгресу, і хотів зі мною говорити про якусь справу, То це для мене було би досить проти засади, очевидно, нашої судової етики, але також проти засади розподілу влади.
Втім, український суддя-спікер Богдан Санін не вбачає в таких зустрічах нічого поганого.
Тобто в даному випадку була зустріч чисто з робочих питань. Була зустріч в зв'язку з тим, що наші судді, у нас, на превеликий жаль, 2/3 суддів знаходяться без повноважень вже довготривалий час. Саме для того, щоб це питання врегулювати, збори суддів і доручають нашого керівника, голову суду, для того, щоб він зустрівся з депутатським корпусом і з'ясував, в чому проблема. Це є штучно створена якась сенсація, оскільки ця зустріч була в робочому місці, в робочий час, в публічному місці, ніяких схованок або перехованок не було. І в даній ситуації спокійно обговорилися робочі питання.
Суддя-спікер – виборна посада, за претендента на яку судді окремого суду голосують, обираючи його своїм представником, обличчям, яке в рамках нової концепції відкритості буде пояснювати та спілкуватися з суспільством. Тож обличчям окружного адміністративного суду Києва наразі є суддя, який забороняв Майдан.